Троє людей дістали поранення унаслідок ворожих обстрілів минулої доби на Херсонщині. Росіяни майже дев'ять десятків разів відкривали вогонь по регіону. Випустили понад чотири сотні снарядів з важкої артилерії та градів, повідомив очільник області Олександр Прокудін. По Херсону загарбники били п'ять разів. Влучили у приватні й багатоквартирні будинки. Двоє людей загинули, ще п'ятеро постраждали. Загарбники не втомлюються тероризувати Дніпропетровщину. Армія ер еф минулої доби вдарила по Марганцю з важкої артилерії, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджені тринадцять багатоповерхових та дев'ять приватних будинків. Один із них загорівся. Рятувальники пожежу вже приборкали. Потрощені магазин, заклад культури та гуртожиток. Понівечені також п'ять господарських споруд та авто. А от ніч там минула тихо. Росіяни без зупину гатять й по північному прикордонню. Протягом дня ворог обстріляв чотири громади – Краснопільську, Хотінську, Шалигинську та Новослобідську. Сповістили в обласній військовій адміністрації. Зафіксували сто шістдесят один прильот з мінометів та артилерії. У результаті згоріла приватна господарська споруда. Також зруйнований офіс агрофірми. Люди не постраждали. Російський терор Донеччини. Там окупанти вбили мирного мешканця. Унаслідок обстрілів одинадцять цивільних поранені, розповів голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Нападники били по Костянтинівці з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С» та «Ураган». У результаті пошкоджені п'ять багатоповерхівок, двадцять приватних будинків, школа та одинадцять цивільних автівок. Також під удар зі смерчів потрапили населені пункти Покровської, Мар'їнської та Курахівської громад. Там ніхто не постраждав. Утім, понівечені чимало приватних будинків, дитячий садок та інклюзивно-ресурсний центр. Загарбники без зупину гатять і по Харківщині. Минулої доби загарбники обстріляли обласний центр ракетою С триста, пошкоджений освітній заклад, автомобілі та вибиті вікна у багатоповерхівці. Обійшлося без постраждалих, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Б'є ворог і по прикордонних населених пунктах Чугуївського, Куп'янського, Богодухівського та Харківського районів. Знищені щонайменше десять приватних будинків та об'єкти інфраструктури.